Головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний провів телефонне спілкування із начальником штабу Збройних сил Канади. Про це Залужний повідомив Телеграм. Я ознайомив колегу із ситуацією на фронті. Вона дуже напружена, але повністю контрольована. У нас занепокоєння викликає розташування ракетних систем уздовж державного кордону з боку Білорусі, зокрема на аеродромі Зябрівка, написав Залужний. Також він повідомив канадському колезі, що рашисти продовжують обстрілювати мирні міста та села України. Я подякував генералу Ейру за допомогу, особливо в підготовці наших військових. В умовах важких бойових дій ми відчуваємо брак викладацького складу, адже всі, хто можуть тримати зброю та вміють воювати, знаходяться в бойових порядках. Усвідомлення того, що є такі друзі, як Канада, які підставляють плече, допомагає наближати нашу спільну перемогу, підсумував Залужний.
Військова допомога від партнерів у Пентагоні показали, як вантажать додатковими боєприпасами літак для України. Чергову військову допомогу мають доставити повітрям до Польщі, а вже звідти наземним транспортом привезти до України. Нагадаю, близько тижня тому Міністерство оборони США оголосило про виділення чергового пакету військової допомоги в розмірі 1 мільярд доларів.
Зараз я не бачу, чесно кажучи, і не розумію, чи може будь-який західний політик, який дружить з головою, як кажуть, і серйозно оцінює ситуацію, сказати, що Україна не готова до членства в НАТО. Мені здається, що сьогодні в НАТО дуже мало армій, які здатні дорости до рівня Збройних сил України в розумінні не теоретичних розробок і комп'ютерних ігор, а практичного застосування зброї на полі бою. І якщо б цієї зброї реально було, але тут я так само мушу сказати, ми повинні у себе самих запитати, чому у нас нема ракет. І запитувати це треба регулярно і давати на це чесні відповіді. То якби у нас було достатньо нормальної зброї сучасного рівня, то повірте, я думаю, що хіба що можна було б говорити про те, що Україна входить, я не знаю, мабуть, в трійку, може, максимум в п'ятірку найкращих армій, не лише НАТО, але, я думаю, і світу, тому що ми продемонстрували, про які навіть самі натовські генерали говорять в суперлативі. Тобто ви читали, мабуть, цю інформацію, що деякі військові кажуть, що якщо брати шкалу в 10 одиниць оцінювати українські збройні сили, то українці мають 12, тобто це 5 з плюсом. Відтак, думаю, що пан Кісінджер просто в даному випадку об'єктивно оцінює ситуацію і говорить правильні речі. І якщо він справді змінив ситуацію, змінив свою позицію і почав реалістично дивитися на справи, співати з московського голосу, ну, слава Богу. Так що, бачите, і давні промосковські симпатики, коли вони починають реалізувати і аналізувати ситуацію, якою вона є, ну, вони теж повертаються до здорового глузду, так що слава Богу. Це питання, пане Сергію, яке, мені здається, стоїть сьогодні першим на порядку денного. Ви згадали західних аналітиків і, на превеликий жаль, мусимо говорити про те, що їхні оцінки дуже часто мають дуже, ну, такий поверхневий характер. Тобто не аналізуються ті фактори, які повинні були б аналізуватися, і відповідним чином робляться висновки, які є далекими від реалій. Ну от навіть оці всі славно сумнозвісні прожекти відносно того, що через 3 дні українська армія впаде. Пам'ятаєте, ну, деякі з дуже високих посадових осіб в Америці говорили про те, що ми будемо постачати українцям зброю для громадянської боротьби. Були ж такі розмови? Були. Це все говорить про те, що навіть на найвищому політичному рівні ну, не чітко розуміють багато інших факторів, які впливають на здатність країни до спротиву. От в нашому випадку жодна західна розвідка не прорахувала те, що є значно сильніше за, можливо, навіть модерні там танки чи гаубиці, чи безпілотники. Є воля людей жити в нормальній, цивілізованій, демократичній, незалежній країні. Тому, коли говорять про те, що там, чи ми збираємося на довгі роки гратися в цю гру, чи росіяни, знаєте, мені здається, що тут нам треба не на це звертати увагу, а, ну, так би мовити, дослухатися і довіряти нашим Збройним силам. Я думаю, що сьогодні є справді дуже гарна взаємодія на рівні міністра оборони і головнокомандувача Збройними силами. Це справді дуже позитивна синергія, коли політики не втручаються в суто справи військові, а військові не втручаються в політичні. І це дає результати. Плюс, звичайно, допомога з боку західних партнерів, яка є на даний момент вирішальною в тому розумінні, що вона в поєднанні з кількістю і бажанням перемогти дає ті результати, про які ми з вами говорили на початку нашої розмови. Що може трапитися в Росії? Отут ситуація протилежна тій, про яку ми говоримо в Україні. Бо нема мотивації, нема у росіян розуміння, що вони тут роблять. Є лише спроби продемонструвати свою дикість, але це не те, на чому можна довго, щонайменше, вести війну. І знову ж таки, ну подивіться, там хай наші західні партнери дещо применшують, скажімо, прямі втрати російської армії, але вони все одно величезні. Ви сьогодні на початку розмови називали ці цифри. Вони жахливі насправді. Якщо порівнювати з афганською війною, яка фактично проклала шлях до розвалу СРСР, то ця війна, вона для Росії ще страшніша. І це ж історії. Тому я думаю, що багато факторів, які зараз визрівають в Російській Федерації, можуть спровокувати от те, про що ви говорите, коли один з них, а це може бути будь-що, це може бути вбивство якогось активіста в умовному Татарстані чи ДТП з військовим, який перевозить якусь там ракету, і вона здетонує десь в умовній Саратовській області і таке інше. І з цього може початися просто ланцюжок подій, які вже потім не можна буде зупинити. Це, знаєте, це як маленький камінець, який викликає величезну лавину, а від лавини сховатися неможливо. Тому зараз ми повинні просто, я думаю, що думати над тим, яким чином стимулювати оці маленькі камінці в різних частинах російської недоімперії для того, щоб у своїй сукупності вони спричинили велику лавину.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.